Зазвичай підсумки підводять в неділю. Це роблять всі. Це таке стале правило, можна сказати. Але ж ми не такі, як всі. Тому підсумки ми підводимо в четвер. Ще кажуть, по четвергам рибний день. І скажу я вам, українські захисники дійсно майстерні рибалки. Щодня до тисячі рашистів кладуть своє орківське життя в містах, степах і полях України. А що ж по техніці? Погодьтесь, нам всім подобається дивитися відео, де палає російська техніка.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Бійці ювелірно знищують російські танки. Армійці 11-го батальйону «Київська Русь» та 59-ї окремої мотопіхотної бригади показують майстер-клас. Ну, красиво ж. Але є дещо більше, що подобається особисто мені, більше за знищення танків. І це... Ви, до речі, пишіть, на що подобається дивитися вам. Що стосується мене, то я дуже люблю дивитися, як падають ворожі пташки. Особливо аналогов нет російський гелікоптер Ка-52 і сушки. Бійці 93-ї бригади під Бахмутом Донецької області показали, як треба приземляти рашистські літаки. Збили вони, до речі, Су-25 з радянської ігли. І цей нюанс одразу додає до майстерності українських захисників плюс 100. В мене є історія, яка вам точно сподобається. Її розповів випадково виживший російський військовий. Його екіпаж підбили рік тому. Так от, летіли, значить, рашисти забирати збитого пілота по сигналам аварійного маячка. Але неочікувано цей рятувальний екіпаж потрапив в засідку. Отут зробимо ремарочку, ви ж розумієте, нікого рятувати росіянам насправді не потрібно було. Далі окупант дуже жаліється, що гелікоптер горів, все горіло, та й він горів. З 11 рашистів, каже, в живих залишилось тільки двоє, і ті з численними травмами і опіками. Його майже одразу обміняли, однак родина традиційно його киданула. І лікувався він за свій рахунок. Та ще й жаліється, лікують погано. Але я, чесно, не знаю, що в них в голові замість мізків. Він знову хоче йти вмирати за Путіна. Не знаю, коментуйте ви, як ця хвороба називається. А ще тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. І нагадую, наші армійці воюють за кожного із нас, тому не забувайте донатити на армію. Ну і звісно, якщо маєте змогу, то підтримайте нас. Давайте разом розвивати українськомовні YouTube канали.
Насправді, часто російські окупанти самі знищують свою техніку. Тому ще одна історія рубрики «Іспанський сором». Отже, захотіли російські командири потренувати свої підрозділи у навичках переправи через водну перешкоду на бойових машинах. І так тренувалися, що дві одиниці техніки потонули, а з ними і декілька недоокупантів. А тепер трохи серйозніше. На цьому тижні росіяни зробили дуже небезпечний жест. В Чорному морі летів американський безпілотник, який збирав дані. Це було в міжнародних водах, тому все в межах домовленостей. Однак російські військові його збили. Правда, збили так, що окрім як помахати пальцем, США нічого зробити не можуть. Американський канал CBS показав, як все ймовірно відбувалося. По їх даним, російські винищувачі протягом півгодини 19 разів пролітали поблизу дрона, скидаючи на нього паливо. На останньому заході російський пілот помилився при зближенні і прийшов надто близько, зачепивши винт безпілотника. Американцям довелося потопити дрон і стерти всю зібрану інформацію, щоб вона не потрапила в руки країни-терориста. Російського посла, звісно, одразу викликали на килим, але якихось екстраординарних дій очікувати не варто. США сказали, що продовжать літати в міжнародних водах, а РФ, насварили за такі небезпечні дії. Хоча плюс для України в цій ситуації все ж є. Після збиття безпілотника знову заговорили про передачу Україні винищувачів F-16. І ми їх, звісно, дуже чекаємо. А ще чекаємо леопарди. І поспішаю порадувати, їх буде немало. Глава Пентагона Ллойд Остін повідомив, що вже 9 країн пообіцяли Україні танки «Леопарди». Всього очікується 150 одиниць. Але і це не єдині хороші новини. Після «Рамштайна 10», який був 15 березня, міністр України Олексій Резніков написав, що підсумки зустрічі вселяють в нього оптимізм. Партнери пообіцяли Україні, зокрема, посилення ПВО, а ще боєприпаси, які зараз українським захисникам конче необхідні.